Маю питання. Мій друг сьогодні зустрічається з дівчиною, яка порвала з ним стосунки, знаходячись поза Україною, по причині того, що не планує повертатись. Зараз вона повернулась, а мій друг пішов дізнатись, чому так сталося. На питання, нахуя тобі це треба, сказав, що йому цікаво. Йому не цікаво, він готовий з нею продовжувати історію. Якщо вона сама захоче цього, він також залюбки з нею знову почне зустрічатись. Ну, якщо ми чесно дивимося на цю історію. Відосу з каналу кидав, пояснював, що йти на зустріч не треба, потрібно якось допомогти йому не допустити помилку чи забити хуй і жити власне життя. Якщо він почне до тебе звертатись з коментарями, ну тобто, наприклад, він напише тобі сьогодні: ми знову разом. Ти прокоментуй і скажи, слухай, це не там, ти можеш сказати, слухай, ти себе не поважаєш, і я тобі гарантую, що пройде не так багато часу, вона знову тебе покине. Тому що вона тебе як не кохала, так і не кохає. Ти можеш це сказати. Якщо він сам не буде нічого тобі розповідати, не треба, не питай, не питай. Але я впевнений, що він щось тобі напише. І, скоріш за все, буду задавати стосовно цього питання, що ти думаєш. Тоді кажи правду. Ось і все. Ну а так, треба просто розуміти, що на даний момент він хоче з нею знову бути в стосунках. Це правда. На жаль, на жаль.